Міста-привиди. Розбита техніка на узбіччі доріг. Випалені війною поля. Хитке перемир'я на лінії вогню триває. Десь поблизу Щастя Луганської області наш кореспондент Михайло Габрух разом із волонтерами гостював у бійців добровольчого батальйону «Айдар». Айдарівці кажуть, гармати замовкли, однак безпечніше від того не стало. Буквально днями під час артобстрілу осколками понівечило автівку, котра бійцям дісталася від волонтерів. Хлопці кажуть, тільки дивом тоді ніхто не загинув.
Ствольна артилерія. Ми то заїхали на СТО заїхали, там щось з колесом, я не пам'ятаю, що у нас було, Роберт скаже. От, накрила ствольна артилерія, ми поховалися. Тут ось де осколок пройшов якраз на рівні водію б носа відбив би, а пасажира пробив би насквозь якраз на рівні грудей. Ну і тут повбивало теж осколками. Це буквально кілька днів, тільки як ви його нам привезли. Ну так зразу бойове хрещення машини.
Попри постійну небезпеку, хлопці часу даремно не гають, зберігають спокій і ремонтують пошкоджену в боях техніку. До роботи долучаються і волонтери. Приміром, хмельничанин Віталій, власне, для цього спеціально приїхав у зону антитерористичної операції.
Працюю приватний підприємець. Моя робота – ремонт. Займаюся професійно ремонтом автомобілів. Приїхали з міста Хмельницького, поки на фронті невеличке перемир'я, допомогти нашим бійцям відремонтувати техніку. Вся техніка в печальному дуже стані. Через то, поки хлопці від боїв відпочивають, ми намагаємося їм допомогти Своїми силами отак.
Держава забезпечує добровольців лише зброєю, все решта як Бог пошле.
Військове і обмундірування, ну, обмундірування і харчове — це все на волонтерах стоїть. Якби не волонтери, медичне так само, всі аптечки, всі медикаменти, це всі волонтери нам поставляють. От зараз опять приїхали волонтери, привезли нам харчі, автомобіль привезли, кроваті нам навіть на тих, щоб ми мали де спати, матраси. Так що я дуже велика їм подяка. Всім жінкам дуже дякую тим, які шиють нам форму, які маскхалати шиють, які сітки маскировочні пошивають для машин. В общем, обнімаю вас і дуже цілую.
А ще розповідають про проблеми із оформленням допомоги учасникам АТО. Словом, хоч і захищають державу, та великих надій на неї не покладають, зізнається подолянин з позивним Роберт.
Бумажка є, а ніяких посвідчень нічого немає ще. Ну, бумажка це ще нічого. Ну, стараємося робити все своїми силами. Через волонтерів. Ніхто з наших не отримав. Ні посвідчення, то, що бумажка є, що там на бумажці написано, що да, там учасник АТО, там, який участвував в бойових діях, але посвідчення немає. Якщо, наприклад, я з цією бумагою приходжу десь, то вони кажуть, без посвідчення ми тобі ніяких пільг немає.
Айдарівці кажуть, тимчасове затишшя на передовій не привід розслаблятися, тому постійно відточують свою бойову майстерність і тренують новоприбулий молодняк. Хмельничанин Василь донедавна волонтер, а вже нині боєць із позивним «Скрипка». Зізнається, усього кілька разів тримав у руках автомата. Тепер же вчиться стріляти зі ствольного гранатомета.
Давай. Давай, так, знімай. Ну, да. Супер, а куди ти навів?
Зборка, розборка автомата Калашникова, стрільба з нього, стрільба з пулемета Калашникова та стрільба з підствольного гранатомета. Ну, поки це все.
Айдарівці залюбки дають майстер-класи зі стрільби і волонтерам. Кажуть, це найменше, чим можуть віддячити тиловим побратимам за допомогу.
Стріляємо з автоматів, теж з мінометів стріляємо, з КПВТ стріляємо. Ну, і зараз ви приїхали до нас, волонтери, так само ми вас теж вчимо. Все. Хто до нас приїжджає, ми як от обіймаємо, обнятими руками всіх приймаємо і як от вчимо всьому, що ми самі вміємо.
А ще розповідають, якою смертоносною зброєю ворог намагається витіснити українських бійців з рідної землі. Поля поблизу міста Щастя, що на Луганщині, просто переорані ворожою артилерією.
Вот это то, что не повзрывалось.
Так, короче, что стояли наши, да?
Да, стояли наши. И сюда был обстрел. О, блядь, это с-под мухи.
Это ее хвостовая часть. Здесь уже заряд. Он взрывается. Эта часть обычно остается целая. Ну вот как здесь.
Все, что остается после градов. Это смерч?
То есть это смерч.
Высыпаются сзади, да, получается?
Хвостовая часть смерча. Сейчас пойдем посмотрим, там он лежит целые смерчи.
Территории России, что самое интересное.
Да, что самое интересное, это с территории России. Тут, вон, территория России в 20 километрах. Вот так.
Впритул до країни-агресора, у постійній небезпеці, захищаючи Україну, бійці-добровольці мріють про мир і спокій. Однак запевняють, стоятимуть стільки, скільки буде необхідно, на смерть і до перемоги. А рідним і близьким шлють вітання і просять дочекатися їх з війни.
У мене двоє дітей, внучка і внук, Іринка і Владік. Благодаря <laughs> я йшов сюди їх захищати. Ну і всіх дітей, країну так само, всю країну. Майбутнє країни це наші діти. Хочу передати в першу чергу своїй дружині, дочці, Владіку привіт, Іринці, я вас цьомаю. Ну і всім своїм односельчанам, і всім побратимам. Всім, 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 всім. Я вас всіх люблю і кохаю. Тримайтеся.